Радій, земля, Спаситель народився, пітьму і морок ночі розігнав. Такої величі, такої слави не чула і не бачила земля. Цей грішний світ пітьму гріха й недолі, зійшов Спаситель, Цар небес землі. У біднім хліві просто на соломі, він народився, він прийшов в цей світ, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати радість всім сумним.
Хор ангелів співав йому небесний, могутня слава линула із вуст.
Навкруг сіяло все, навкруг лилася слава, зійшов на землю Божий Син Ісус. Цей грішний світ пітьму гріха й недолі, зійшов Спаситель, Цар небес землі. У біднім хліві просто на соломі, він народився, він прийшов в цей світ, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати радість всім сумним.
Радій, земля, хай зникне сум, тривога, хай в серці радість буде без кінця.
І вір в Ісуса, Він є той Месія, якого так чекала вся земля. Цей грішний світ пітьму гріха й недолі, зійшов Спаситель, Цар небес землі. У біднім хліві просто на соломі, він народився, він прийшов в цей світ, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати радість всім сумним. Цей грішний світ пітьму гріха й недолі, Зійшов Спаситель, цар небес землі, у бідних хліві просто на соломі. Він народився, він прийшов в цей світ, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати щастя, дарувати мир, щоб дарувати радість всім сумним.
Слава Богу.